У Харкові презентували коаліцію харківських галузевих та бізнес-спільнот. Хто увійшов до складу та що на меті ставлять першочергово, дізнавалися Вісті.
Сміливі, успішні та відповідальні за прогресивне майбутнє. У залі зібралися найбільш відомі підприємці міста та області.
Я коренной харьковчанин. Мне нравится фраза, я ее часто использую, «Харьков моему ДНК». 18 марта 2022 года мне удалось с моей командой запустить производство Харьков-Химпрома. И тогда мне пришла идея о создании, о помощи городу, не только своему предприятию, помощи городу. И мы со своими коллегами по борду предложили создание так называемой бизнес-спільноты КОХА, в которой мы рассматривали возможность удержания бизнеса, удержания бизнесмена, удержания бизнеса в городе Харькове и также создание условий по возврату бизнеса в город Харьков. На сегодня вот в такой ситуации бизнесу приходится работать, когда много внешних факторов, да, но мы не унываем, уныние – это тяжкий грех, поэтому мы стараемся работать, платить налоги, помогать ЗСУ, донатить, помогать волонтерам. Я производитель качественных канистр в городе и в Украине, поэтому все канистры, часть канистр мы отправляем и на фронт, и под пищевые, под топливо, поэтому ребята к нам приезжают каждый день на своих машинах, поэтому стараемся помогать. На мою память приходит история одна очень интересная, когда украинскому владыке, который достаточно стал в свое время известным, начали приходить разные люди, говорят: «Сделайте то, сделайте это». На что он відповів: «Беріть і робіть». Поэтому мы здесь самое главное, что для своего города нужно брать и работать.
Левова частина новоствореної коаліції – це учасники та ментори Харківського борду. Останній, до речі, увійшов до топ-3 національного шорт-листа бізнес-об'єднань Forbes.
Board – це об'єднання бізнесу малого та середнього, і це не тільки лікарі чи тільки фахівці з продажу, це різні представники бізнесу. Тому, спілкуючись з ними, ми отримуємо інформацію о проблемах з різних напрямків бізнесу, можемо це об'єднувати. І борд вже виступає як об'єднання цих підприємців, і ми консолідуємо їх проблеми і консолідовано їх намагаємося вирішувати та доносити до влади. А саме для мене бізнес-спільнота Board – це космос, який мене надихає. Про що я? Кажуть, що молодіж поїхала, все буде погано. Ні. Ті хлопці та дівчата, які в нашому бізнес-спільноті, А вони роблять дуже круті речі, вони создають нові продукти, нові бізнеси, нові напрямки, вони задають нові стандарти. Тому вони мені реально надихають на нові дії своїми крутезними ідеями, крутезними рішеннями і крутезними бізнес-моделями. Є думка, що Харків може перетворитися на новий Детройт. Ми вирішили змінити оцей наратив. Ми кажемо ні. Харків – це не Детройт, Харків – це процвітаюче місто. Ми з метою нашого створення ми плануємо повернути бізнес до Харкова, повернути мирне та бізнес-життя. Ми працюємо для того, щоб Харків знову став інвестиційно привабливим містом.
Бізнес-спільноті «Board» дали рух троє засновників 5 років тому. Наразі ж «Board» – це міжнародна екосистема, яка об'єднує понад 1800 плюс підприємців у 40 країнах світу, де кожен бордівець може знайти свою людину для партнерства, зростання та розвитку. А офіційні представництва «Board» має у 8 країнах.
Я щиро підтримую всі започаткування цієї спільноти, тому що це дуже важливо для Харкова. Ну і особисто, коли ми говоримо про те, що лейтмотивом сьогоднішньої зустрічі є те, що Харків – місто фронтир, ми розуміємо, що це, ну, скажімо так, у узагальненому розумінні це місто, яке знаходиться на передовій. І для мене було б особисто дуже важливо, щоб ми розуміли, що це має бути не тільки передова і, на жаль, на сьогоднішній день у буквальному сенсі того слова, а щоб Харків залишався також дійсно фронтиром, тобто передовим місцем щодо розбудови культури, щодо розбудови науки, щодо розбудови суспільства. І я впевнений, що Харків має всі шанси на те, щоб зберегти за собою це місце по праву.
На презентацію КОХ завітали спеціальні гості, які гарно знаються на історії залізобетонного міста, такі як Максим Розенфельд. Він представив проєкт «Харків – місто фронтир».
Оля Клейтман, авторка реконструкції Саджаного Яру, і взагалі велика, прекрасна жінка. Вона каже, треба якесь загальне усвідомлення, що таке місто. Тому що, ну, не можна ставитися, скажімо, до Дніпра, Одеси, Києва, Харкова, Львова однаково. Це різні міста. Вони мають бути персоніфіковані. Тобто, якщо ти розумієш от специфіку цього чи іншого міста, то ти краще розумієш, ну, його природу. Про що ДНК. Що таке ДНК харківська, що таке львівська ДНК, що таке дніпровська ДНК. При тому, що Дніпро від Харкова на 200 кілометрів, ну, ми розуміємо, що це зовсім різні міста.
Бізнес-спільнота «Board» – це можливість ну, розвиватись швидше, це можливість сертифікувати продукцію, там, робити вихід на ринки ЄС, як ми робимо з іншими. Це відкриті люди, в першу чергу, які мають свій досвід, якісь зв'язки і Board всіх нас поєднує, і ми досягаємо спільних цілей і результатів.
Організатори кажуть, що планують і надалі проводити зустрічі, аби краще знайомити із історією Харкова та шукати шляхи його розвитку. Адже Україну без прогресуючого та розвиненого Харкова не уявляють. Анастасія Почерніна, Євген Сєріков, Вадим Макарюк, Вісті.